Мене звати Руслана Стасишин, я журналіст. Уявіть собі, що ви відпускаєте свою дитину з дому. Нехай це буде просто подорож до сусіднього міста або мандрівка в гори. Ви хвилюєтеся і щораз набираєте цифри її телефону. Як вона там, чи не голодна, чи не змерзла, чи не ображають. Е, Тепер спроєктуємо це на країну. Україна – наша мама, яка дала нам життя. Чи не буде їй боляче спостерігати, як ми, зібравши сумки, кудись виїдемо? І куди їхати? Де шукати того ліпшого життя? Не потрібно бідкатися, що немає роботи, чи тебе не розуміють, чи не дослухаються до твоєї думки. Все у твоїх руках. Наше життя залежить лише від нас і Бога. Потрібно вірити і бажати тих змін, і змінюватися самим. А ще тут живуть мої батьки, тут народився мій син, тут моя земля. І сьогодні я не можу згадати про вишиванку, яка сьогодні стала символом України. Чи ж не вона сьогодні завойовує світові подіуми моди? Чи ж не українську пісню нині за кордоном слухають без перекладу? Я не хочу цього втрачати, я хочу жити тут і популяризувати наше українське.